Я все буду знімати. Вони не мали права лізти через наш забор. Не мали. Ви п'яні? Ви? Да.
А ну, давай, куди дихати?
Дихай, мене нема в що дихати, я не алкотестер. О, клас, я знімаю.
Знімай, знімай, знімай.
Ми завтра приїдемо в поліцію, не переживайте.
Знімай, Таня, знімай, ну, знімай, знімай, як б'ють людину, знімай, знімай. Нормально б'ють людину.
О,
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
О!
Знімай, знімай, Таня, знімай завтра.
О, душить, правильно, ото поліція, клас, да. Давайте, давайте.
Так, отак робіть, робіть. Ну, знімай, знімай, Таня, знімай.
Ви нікуди не їдете, визивайте другий наряд поліції. Хай А чого?
Що, смішно?
А яке ви право маєте поїхати?
Візьміть на алкоголь.
Бо я хочу їхати.
Бо хочу їхати.
А я номера зняла, я зняла тітку Любу, да.
Алкаші.